Декілька циклів дихання, вдих і видих. З черговим вдихом руки витягуємо вгору, потягуємось. З видихом обережно, згинаючи ноги в коліна, вниз. На вдиху права нога відшагнула, відкрокувала назад. І ви, спираючись на пальці рук, піднімаєте голову вгору і направляючи своє обличчя до промінів, да, нашого сонечка, наповнюємось. Далі опускаємось на долоні, підтягуємо коліна і прибираємо ліву ногу назад. Починаємо тягнутися в собаці головою вниз, згинаючи, розгинаючи ноги в коліна, обережно, розтягуючи руки, хребет, спину. Невеличкі такі покачування, да, трошки для того, щоб подовжити своє витяжіння. Одночасно з ногами можна це робити. Зупинитися, такий нерухомий стан. І обережно накатуємось вперед сюди на долоні, тобто випрямляємось, коліно опускаємо і опускаємось вниз, витягуємо. Вдих, видих. Угу. Далі обережно підіймаємось, випрямляємось і в позу восьми точок аштанга асана. Згинаючи руки в ліктях, опускаємось на підборіддя, грудна клітина, дві долоні, два коліна і пальці ніг. Ковзом таким опускаємось вниз, ноги сковзають, да, і опустились. Голова на лоб, руки під плечима, ноги з'єднали, вихід в кобру. Обережно піднімаємось вдих. І з видихом повертаємось, пальці ніг одразу підвернули. З вдихом відштовхнули себе, потягнулися назад. Далі з вдихом округляємо спинку, виходимо в позу кругла спина і потім піднімаємо коліна і знов собака головою вниз. Знову тут можна трошки порухатись, покачати себе, потягнути ще більше руки спину. І з черговим вдихом ви виходите в дандасану чи в позу планка. Ліве коліно опустили і праву ніжку виставили вперед. Раз. І на пальчики одразу. Оп. Угу. І голова вгору. Дихаємо.
Глибокий вдих, подовжений видих. І з вдихом підтягуємо коліно і підкроковуємо вперед. І обережно, якщо є така можливість, випрямляємо ніжки, якщо приємно, якщо ні, ще дорозслабляєте спину, покачайте себе вправо, вліво, вперед, назад. Тримаючи себе за лікті, ми ем, трошки посилюємо витяжіння спини. Тому, якщо потрібно, потрібно це зробіть, тому що іноді спинка, да, десь не розслабилась, і ми відчуваємо не дуже щось приємне там. Угу. Потім руки відпускаємо, якщо був ліктьовий замок, ножки згинаються в коліна і обережно ми виходимо, розкручуємо себе, піднімаємось, руки через сторони, вгору і штовхаємо таз вперед, розтягуємо передню поверхню, да, стискаючи сідниці і випрямляючись долоні до грудей. Робимо вдих і видих. Анжела, я вибачаю, що я до вас отам спиною. Нормально все видно? <laughs> Добре, тому що там іноді просять мене боком, тому я іноді буду крутитися. Випрямляємось, відпочиваємо, робимо крок ногою вперед, і ми будемо продовжувати. Друга частина, тобто друга половина. Да? Ось ця була одна половина, права половина тіла, тому що ми з правої ноги пішли, а зараз з лівою. Руки знову в намасте. Тобто ми вітаємо сонечко, наша душа вітає і розкривається назустріч. І нашими рухами ми символізуємо оце вітання з вдихом, руки вгору, потягнулися, штовхнули таз вперед, з видихом вниз.
І штовхаємо чи відкроковуємо ногою назад,
випрямляючись, да, голова, тулуб, на пальчики рук спираємось. Угу. Опускаємось на долоні, підтягнули коліна і нога назад, права. Починаємо рухатись в нашій собаці головою вниз. Повна назва собаці мордою вниз. Адха Мукха Шванасана. Таке довге назва. назва. Адха Мукха Шванасана. Шванасана собака. Обережно накатуємось перед планка. Опускаємо коліна в підлогу. Згинаємо руки в ліктях і одразу заходимо в аштангу. Ковзаємо ножками назад, опускаємо все тіло разом з головою на килимок. З вдихом піднімаємось. Кобра.
З видихом опускаємось вниз.
Пальчики підвертаємо ніг і відштовхуємось, і отут можна потягнутися назад. Округляючи спину, встаємо в кошку і викатуємось в собаку. Потягнулися. З вдихом в планку. І знову праве коліно опускається, ліва нога вперед.
І потягнулися вдих і видих. Вздих. З вдихом підтягнули коліно право і
вперед підставили. Знову тут дорозслабились в уттанасані, в інтенсивному витяжінні спини, ніг. І ніжки трошки призігнути, виходимо вгору.
Випрямляємось, руки через сторони. Знову стискаючи сідниці, штовхаємо таз вперед, розтягуючи передню частину тіла. Втримуючи рівновагу на наших стопах, випрямляємось, долоні до грудей.